Доброго дня, шановні аграрії. Посів озимого ріпаку, шкідник білокрилка, масово білокрилки було на ріпаку. А зараз давайте пройдемося і подивимося по роботі бакової суміші. Рімонфас в нормі 1 літри на гектар. Далі ми дали суперзмочувач, прилипач. Нам потрібно була розтікаємось по листку, і щоб діюча речовина заходила під листок. Далі ми попрацювали з форсунками. У нас було двохфакельні форсунки з нормою виливу 200 літрів на гектар. Тиск у нас був 4-4,5. А далі давайте подивимося результатом роботи даної бакової суміші на озимому ріпаку. Чистий листок. Тут є декілька особів, але це не шкодочинно. Чистий, одна-дві особи на листку. Шановні аграрії, звертайтеся до компанії «Санагро». «Санагро» завжди надасть вам якісну консультацію, тому що «Санагро» завжди поруч.